Величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні роздивимося які акції на п'ятнадцяте, шістнадцяте та сімнадцяте серпня, тобто на ці вихідні. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне спасибі. Мінус сорок на всі пральні порошки для автоматичного прання Персіл та Лоск. Давайте роздивимось ціни. Так, Персіл вагою два сімсот за ціною триста п'ятдесят дев'ять гривень. Персіл вагою чотири кілограми, акційна ціна п'ятсот три гривні. Трішки дешевше Лоск порошок Колор два чотириста вагою за двісті сорок дев'ять гривень. Та порошок Лоск ароматерапія вагою чотири з половиною кілограми чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, що гель для прання Лоск зараз дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм літр. Та в акції гелі Персіл для прання літр за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Перволь зараз в Єві по двісті дев'ятнадцять гривень, об'єм один літр. Наступна акція п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого всі засоби для прання мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто допоміжні засоби – це а, кондиціонери. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Не обов'язково купувати такий самий, можна придбати Сілан і другий, просто який дешевший в чеку буде, вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, розпочнемо із самого верху. Ось, наприклад, Лінор великий, а, літр чотириста за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Сілан ароматерапія сімсот сімдесят мілілітрів за акційною ціною сто чотири гривні. Сілан об'ємом літр чотириста сто п'ятдесят одна гривня. Лінор також в акції сто дев'ять гривень шістсот сімдесят мілілітрів. Найбюджетніший Кіонен кондиціонер для білизни літр вісімсот об'єм за ціною сто двадцять дев'ять гривень і можна придбати другий також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Але на поличках з'явився ще ось такий Кіонен у гранулах, нещодавно з'явився на поличках Єви, а зараз він зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів, і другий можна взяти за п'ятдесят відсотків.
Я знаю, що багато полюбляють кондиціонери торгової марки Тізорі сто п'ятдесят три гривні сімсот шістдесят мілілітрів. Кондиціонер для самих найменших, ополіскувач Хані Бані за ціною шістдесят гривень. Відбілювач від Кьонен чотириста п'ятдесят мілілітрів, зверніть увагу, можна використовувати і для ручного прання, і автомат-машинка сорок п'ять гривень, і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кьонен кисневий порошок п'ятсот грамів за ціною дев'яносто гривень. І якщо ви надаєте перевагу Ваніш Оксі, теж дуже хороший плямовивідник сто дев'яносто три гривні. В акції також кондиціонери Sky дев'яносто гривень два літра. Sky об'ємом літр сорок п'ять гривень. Вихідні також мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на всі засоби для інтимної гігієни. Найбюджетніше це Umbrella, гель для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за ціною двадцять сім гривень. Зараз на нього хороша знижка і можна придбати другий за п'ятдесят відсотків знижки. Лінгері також в акції, гель для інтимної гігієни сімдесят шість гривень. В акції гель з пляшка з дозатором About чотириста мілілітрів сорок три гривні. Зелена аптека, об'єм триста сімдесят мілілітрів шістдесят один п'ятдесят. Family Doctor, крем мило для інтимної гігієни п'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят одна гривня, акційна ціна. Family Doctor ось такий гель для інтимної гігієни триста мілілітрів шістдесят гривень. Засіб Меліка триста мілілітрів сто шістдесят сім. І також в акції уся лінійка Лактацид двісті вісімдесят сім чотириста мілілітрів сто шістдесят дев'ять двісті мілілітрів. В акції а, також Фамірель, мус для інтимної гігієни двісті п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є три на вибір. Наступна акція. Всі засоби для жіночої гігієни Лінгері зі знижкою сорок відсотків. Дуже багато всього, тому я покажу трішечки вам, а ви вже просто зверніть увагу, надаю вам інформацію. Також зі знижкою сорок відсотків можна придбати серветки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук за шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Я заокруглю ці копійки до більшого. Є два види серветок. Уся а, щоденна гігієна також зі знижкою сорок відсотків. Лінгарі шість штук, ось такі двадцять чотири п'ятдесят. Також є трішки більше пакування. Зверніть увагу, якщо пакування більше, двадцять штук, виходить а, дешевше, сімдесят чотири гривні ось такі.
Наступна акція на всі дитячі вологі серветки Joy один дорівнює два. Ось вони. Купуєте одну двадцять чотири штуки за двадцять дві гривні і другу з полички берете безкоштовно. Така ж акція на серветки, пакування тут сто штук Joy. Купуєте п'ятдесят шість гривень за одну штучку і берете другу у подарунок. Тобто один дорівнює два. На всі підгузки, трусики Joy Run and Fun знижка майже тридцять відсотків. Акційна ціна двісті тридцять дев'ять гривень, а знижка сто гривень майже. І знову акція на аксесуари для волосся. Всі прикраси, аксесуари, дорослі та дитячі два дорівнює чотири. Це також акція на вихідні. І, здається, тут є дещо із новинок. Бачу, привезли дуже багато цікавих сережок. вісімдесят гривень. Ну, ціни, бачите, на кожній планшетці є ціна, тому орієнтуватися дуже легко. Купуєте дві, і дві найдешевші в чеку ще можете взяти в подарунок. Тобто купуй, берете чотири, а оплачуєте за дві. Ви зрозуміли, дві найдорожчі ви заплатите на касі, і дві найдешевших у вас вийдуть у подарунок. Дивіться, які гарні змійки, це також новинка. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на всі аксесуари для манікюру та педикюру Stalex, якщо я правильно прочитав. Stalex. Ось вони я знайшов. Я, мабуть, неправильно прочитав. Якщо хтось мене може виправити, як правильно це читати. Stalex, Stalix. Знаєте, так, фірма може по-інакшому називатись. Ну, інформацію я вам подав. Ціна регулярна, придбайте один і другий вам буде найдешевший зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, ні, бачу, також є ножиці, бачите, для кутикули зі знижками. Зі знижками і мінус п'ятдесят на другу одиницю.
Наступна акція мінус п'ятдесят на другу одиницю на все рідке та тверде мило, окрім дитячого. Давайте подивимось зараз, що тут в акції зі знижками. Дуже багато мила рідкого і твердого в магазині Єва. Ось тому також надаю вам інформацію. Дуже хороша ціна на рідке мило Safeguard шістдесят гривень, і друге вам вийде за тридцять гривень. Хороша акція. Так, є класичне, є з алоє. А також в акції тверде мило Safeguard по двадцять дев'ять гривень. Дуже хороше оце гліцеринове дуру, це величезне мило, шістсот грамів вагою, сто дев'ятнадцять гривень, воно зараз зі знижкою, і друге вам буде мінус п'ятдесят відсотків. Ось таке дуру, квіткове та морське, сто вісімнадцять гривень, тут чотири шматочки по сто грамів. В акції кремове тверде мило Dove за ціною сорок чотири вісімдесят. Тут є дуже багато різних ароматів. В акції також а, рідке мило Dove дев'яносто три гривні і мінус п'ятдесят на другу одиницю. А дешевше буде придбати запаску, там більше об'єм, а він зі знижкою зараз, запаска зі знижкою, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Ну і дуже багато, дуже багато а, в акції а, такого бюджетного мила. Просто переливаєте у свою тару, бачу знижки навіть п'ятдесят відсотків, і ще на другу буде вам знижка а, з акційного товару п'ятдесят відсотків знижки. На це також зверніть увагу. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на Антоніо Бандерас, City Spirit. А, так, ще якась Сальваторе. Далі не вимовлю. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Я хочу сказати, що в магазині Єва і так водички стоять зі знижками, і так стоять зі знижками більше, ніж п'ятдесят відсотків. На це просто також зверніть увагу. Якщо вам потрібно щось на подарунок або ж для себе, якийсь хочете оновити аромат, пошукайте ваш улюблений, скористуйтеся пробником і купіть зі знижкою зараз. Це також надаю вам одну інформацію. А знижки більше ніж п'ятдесят відсотків як на жіночі парфумовані туалетні, так і на чоловічі. Наступна акція мікса на всі засоби догляду за тілом мінус тридцять від звичайної ціни. Також все вам показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Якщо я не помиляюся, це гіпоалергенна косметика. Зараз маєте можливість її придбати зі знижкою тридцять відсотків. Ось такий крем для рук зараз зі знижкою сто вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Зміцнюючий з кератинами чи з керамідами, мікса, ось такий лосьйон для тіла чотириста мілілітрів двісті шістдесят вісім та двісті вісімдесят сім гривень. Є ще якийсь один вид. А в акції також мікса для сухої шкіри, крем з керамідами, баночка об'ємом чотириста мілілітрів триста дев'ять гривень.
Наступна акція на всі засоби для захисту від комарів до п'ятдесяти відсотків. Також дуже багато акцій знижок на оці рейди, потім рідина, також бачу зі знижкою. п'ятдесят відсотків ось цей бачу фумігатор. Це у нас що комодо. Ціна п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Потім рідину комодо можна придбати майже тридцять гривень. В акції також а, зі знижкою спреї від комарів від сорока гривень. Рекс а, сто тридцять чотири гривні, фумігатор з рідиною. І також рідина Рекс по шістдесят шість гривень. Є ще рейд, фумігатор з рідиною сто двадцять сім гривень. Одна рідина, потім можна придбати за сто двадцять, а є ще, дивіться, захист від комарів для всієї родини, фумігатор з ароматом лаванди. От з лавандою буде кращий аромат, ніж оцей. Якщо ви збираєтесь купувати, оцей дуже хімічний, мені ледве, ледве витримую. сімдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Ну і додаткові захисні всякі спреї також зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Наступна акція на вихідні – мінус сорок відсотків від звичайної ціни на всі засоби для догляду за волоссям Трісеме, не тільки шампуні, а спрей та маски також в акції. Шампуні йдуть об'ємом чотириста мілілітрів і ціна їх сто двадцять сім та сто двадцять вісім гривень. Кондиціонери також чотириста мілілітрів за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Так, оце що у нас таке? Трісем скраб. Але я не зрозумів, сорок відсотків, можливо, це ще ціну не поміняли, має бути зі знижкою. А зверніть увагу в магазині свому. Мінус п'ятдесят на другу одиницю, вся крем-фарба для волосся. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. І давайте зараз подивимось. А зі знижкою L'Oreal Excellence крема двісті тридцять дев'ять. Купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хто користується, скористайтесь цією акцією. А зі знижкою фарба Сйоз сто п'ятдесят три гривні і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Фарба Капелі також в акції за ціною шістдесят гривень і друга вам буде лише за тридцять гривень. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Тут знижки навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, губна помада Патрісія Лідо, помада бальзам зараз сто гривень, був по триста. Купуйте два, купуйте чотири. Два дешевших в чеку вам буде в подарунок.
Евелін, також акції на ці вихідні. Вся косметика, декоративна косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуйте будь-що. Будь-що. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Скористайтесь такою нагодою. А ще ви отримуєте подарунок, якщо ви купите косметику Евелін на суму від двісті сорок дев'ять гривень. А гелевий олівець для очей буде вам у подарунок. Ще вам хочу нагадати, що дуже хороші знижки на косметичні подарункові набори. Ось такий набор, це Корея, сто сімдесят гривень зараз в акції. Тонер та емульсія. А ось такий набір зараз лише сто сорок дев'ять гривень, це жіночий. Гель для душу, крем для рук, крем для ніг, бальзам, кондиціонер для волосся, мочалка для душу, лише сто сорок дев'ять гривень. Ось такий Ліора, сто шістдесят дві гривні, гель для душу та міст спрей для тіла. Хороша знижка на набори About сто гривень, скраб для тіла сто п'ятдесят мілілітрів та молочко для тіла, такий також об'єм. сто гривень ось такий гель для душу та скраб для тіла. сто п'ятдесят мілілітрів скраб та сто п'ятдесят мілілітрів гель для душу. І чоловічі набори також з хорошими знижками, на це зверніть увагу. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми ж вам з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!